Кожен рік віддаляє нас від найстрашнішої техногенної катастрофи в історії людства – аварії на Чорнобильській АЕС.
Цієї аварії. Серед них і ті, хто захистив,
Проте пам'ять про ті жахіття живе в серцях ліквідаторів, яких з кожним роком стає дедалі менше, та людей, яким довелося покинути свої домівки, які стали непригодними для життя через радіаційне зараження.
серед них і ті, хто захистив.
В цьому році виповнюється двадцять дев'ять років з тієї чорної дати в історії нашої країни. На Зміївщині також пройшли пам'ятні заходи з цієї нагоди.
Виповнюється сумна двадцять дев'ята річниця Чорнобильської катастрофи. В ці дні ми привертаємо увагу як української, так і світової громадськості до страждань наших співвітчизників і жителів інших держав, які постраждали під час цієї аварії. Серед них і ті, хто захистив світ від страшної біди ціною свого життя, здоров'я, та й найдорожчим, що є у людини – ціною життя. Мітинг, присвячений двадцять дев'ятій річниці Чорнобильської катастрофи, оголошується відкритим. До слова запрошується голова Зміївської районної державної адміністрації Кошеленко Віталій Анатолійович.
Добрый день, уважаемые друзья, уважаемые жители района. В сентябре две тысячи третьего года президент Украины Леонид Кучма на саммите С Н Г предложил огласить двадцать шестое апреля как День памяти жертвам радиационных аварий и катастроф. Советом глав государств это предложение было принято. Волею совести люди разных профессий, а это и пожарные, военные, учителя, водителя, ученые, принимали участие по ликвидации Чернобыльской катастрофы. пятьсот двенадцать жителей нашего района с тысяча девятьсот восемьдесят шестого по тысяча девятьсот девяностый год были ликвидаторами этой страшной аварии. Почти половина из них стала инвалидами. Большая часть из них умерла. События, которые произошли двадцать девять лет назад, с болью вспоминаются по сегодняшний день. Я хотел бы минутой молчания почтить память всех тех, кто сознательно отдал жизнь за нас с вами.
Сегодня мы благодарим всех участников ликвидации этой страшной катастрофы. Своим мужеством, своим героизмом, патриотизмом вы побороли радиационную стихию. Огромное вам спасибо.
До слова запрошується заступник голови Зміївської районної ради Пилипенко Олена Анатоліївна.
Доброго дня, шановні! З двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року слово «Чорнобиль» стало знаком біди для мільйонів громадян, символом значних матеріальних і духовних втрат суспільства. Якщо матеріальні втрати можна представити у вигляді конкретних фінансових показників, то ніякими грошовими знаками не виміряти людське горе, пов'язане зі смертю чи втратою здоров'я ліквідаторів аварії, із хворобами дітей, і страхом згубних катаст-, наслідків катастрофи. Аварія на ЧАЕС не була внутрішньою справою тоді Української Р С Р. Вона вмить стала викликом міжнародному співтовариству, всьому людству. Унаслідок Чорнобильського вибуху було р-, радіаційно забруднено більше як сто сорок п'ять тисяч квадратних кілометрів території України, Республіки Білорусь, Російської Федерації. Це дві тисячі двісті дев'яносто чотири тисячі населених, е, дві тисячі двісті дев'яносто чотири населені пункти, розташовані у сімдесяти семи районах дванадцяти областей. Радіоактивному опромінюванню піддалося майже вісім з половиною мі-, мільйонів громадян. Це мешканці Білорусі, України і Росії. Подих катастрофи відчули більшість країн не тільки Європи, а й цілої північної півкулі нашої планети. Підраховано, що загальна сума прямих і непрямих збитків унаслідок аварії ЧАЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках становила близько ста вісімдесяти мільярдів доларів С Ш А. Пам'ятаючи про темні сторінки історії, ми ніколи не повинні забувати героїзму пожежників, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, представників усіх професій і всіх народів республік колишнього Радянського Союзу, котрі брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Їхній подвиг назив-, назавжди записаний у літопис людської мужності і навічно залишиться в пам'яті українського народу. Ми знаємо, що радіація здатна знищити все живе, завдати шкоди здоров'ю людини, природі. Чорнобильська трагедія повинна стати уроком для всього людства, і людство повинно постійно пам'ятати про такі події, переосмислювати їх і ні в якому разі, і ні за будь-яких обставин не допустити повторення такої катастрофи. Сьогодні ще раз хочу висловити щиру подяку всім тим, хто приймав участь у ліквідації страшних наслідків катастрофи.
на Чорнобильській АЕС. І пам'ятати завжди імена героїв, які віддали своє життя, рятуючи нас від цієї страшної катастрофи.
Слово надається голові громадської організації «Союз Чорнобиль» Адамович Людмилі Олександрівні.
Знаєте, мені хотілося б звернутися до молоді, тому що коли я йду, я часто і густо заходжу сюди як голова і дивлюся, то не хотілося б, щоб там була, була ступня на цьому пам'ятнику, а щоб лежали ці квіти, тому що часто і густо буває таке. Ви знаєте, що нашій організації було в цьому, ну, в кінці року двадцять років. Ми завжди, завжди переживаємо за цих, за цю категорію людей. Ми хочемо, щоб вони були щасливі, щоб вони були здорові, щоб був мир, мир на землі. Ми сподіваємось на підтримку та порозуміння, турботу, чуйність. Це потрібніше за будь-які ліки. Бажаємо всім присутнім, своїм землякам доброго здоров'я, сімейного благополуччя, добробуту і достатку на довгі роки і мирного неба над головою. Дякую.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
В місті світлі, в місті квітучому, в місті спокою, де немає недуги, не журби і зітхань, всякий гріх, що чинив вони словом, чи ділом, чи думкою. Як милосердний, що любний Бог прости, бо нема людини, що жила б не згрішила. Ти один без гріха, і правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння життя і спокій спочилих рабів твоїх, що від техногенної катастрофи на Чорнобильській АЕС загинули. Христе Боже наш, тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим милосердним животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Ми зараз співали цю вічну пам'ять. Я думаю, що вічна пам'ять про Чорнобиль ще буде згадуватися не одним поколінням наших внуків і правнуків, які будуть згадувати вас, які відстояли це, відстояли і зробили все для того, щоб ця катастрофа не поширилась. Ця страшна катастрофа не поширилась на весь світ. Вічна пам'ять загиблим героям і вічна слава вам, дорогі ліквідатори. Христос воскрес!
двадцать девять лет назад первые ребята, я, э, принимали участие, я представлял тогда на то время органы внутренних дел, я офицер в отставке, тогда мы еще были молодыми сержантами. Пришел приказ, но мы в первую партию не попали, мы попали в следующую партию. Находились мы в Чернобыле в первой роте, вернее, в первом батальоне Киевского облсполкома. Несли службу непосредственно и в городе Чернобыль охраняли могильники, охраняли город Чернобыль, охраняли город Припять, окрестности. Ну и, соответственно, вокруг атомной электростанции. За время службы, конечно, видели много молодых ребят. Нам было тогда по двадцать четыре, по двадцать пять лет. Много молодых ребят было. Некоторых уже, конечно, нет в живых. Но хотелось бы сказать для тех, которые остались, которые осталось в памяти, останется на всю жизнь для наших детей, внуков, правнуков, что мы, в принципе, что смогли, мы сделали. Я бы хотел, чтобы молодежь наша, проходя, хотя бы проходя мимо этого памятника, хотя бы остановилась на несколько секунд и <clears throat> просто опустила голову и отдала память тем людям, которые среди нас уже нет. Ну вот, э, для молодежи еще хочу сказать, что, э, те люди, которые не думали об этом, они были такими, как и сейчас вот молодежь. То есть этот пример всегда должен быть в памяти молодежи.